Всім привіт! Це відео не таке, як зазвичай роблять ютубери, коли кажуть, що закривають канал, а на наступному тижні на цьому ж самому каналі випускають нове відео, ніби нічого не сталося. Роблять вони це, щоб викликати якусь реакцію у аудиторії. Але це відео не таке. На жаль. Або ні. Справа в тому, що я розпочинав цей канал, щоб ділитися своїм досвідом, навчити вас чомусь і, головним чином, навчитися самому робити якісь цікаві речі, створювати корисний контент, туторіали. І я хочу продовжувати це робити, але тепер все змінилося, і на YouTube також стало дуже складно існувати. Розпочалася війна, і я прийняв рішення не займатися освітою та розважанням глядачів з Росії. Спочатку я закрив свій канал на території Росії, потім я вирішив робити відео на українській мові. Я розумію, що не всі російськомовні глядачі були з Росії. Я знаю, що дуже багато гарних людей було зі таких країн, як Литва, Латвія, Естонія, Казахстан, Фінляндія, які підтримували мене, підтримували Україну. Але тим не менш, більшість моєї аудиторії була з РФ. Отже, я вирішив не допомагати їм і вирішив не займатися їхньою освітою, оскільки саме з їхніх податків будуються дрони, шахеди, які летять на мої рідні міста. І я почав транслювати канал на українській мові. Так, я в житті розмовляв на російській, я ніколи цього не приховував, але в медіапросторі, в телеграм-каналі, в інстаграмі, на ютубі я розмовляю виключно на українській мові. Так, не ідеально, але тим не менше я вчусь і з кожним разом виходить все краще. Але в мене на каналі дуже багато російськомовної аудиторії, які взагалі не вкурили цей прикол. Вони сказали, що ти, Рома, как же так? Ты же должен быть вне политики, мы просто пришли поучиться монтажу, а тут что-то какой-то непонятный язык. Нет, к сожалению, так не работает, ребята, потому что когда я помогаю, я учу вас чему-то, вы идете на работу, зарабатываете деньги, с этих денег платите налоги, которые снова же идут на армию РФ и строительство ракет, дронов, шахедов и всей этой фигни. Отже, я вирішив перейти на українську мову для того, щоб підкреслити свою позицію, і я зіткнувся з великою хвилею хейту в мою сторону. Мені дуже багато писали, і навіть сьогодні пишуть в приватні, що ти укроп, нацист, ти ти тири тири пири. Якщо раніше, коли я вів YouTube канал, я отримував від цього задоволення і, звичайно, прибуток, тому що ніхто при здоровому глузді не буде просто так витрачати велику кількість часу без якогось фідбека та прибутку. Треба за щось жити та існувати. Кількість підписників раніше росла. Перегляди також були плюс-мінус стабільними.
Були нові клієнти, нові спонсори, але зараз, не дивлячись на те, що я витрачаю стільки ж часу на створення відео, наприклад, ви б знали, скільки часу я витратив на створення, підготовку та монтаж безкоштовного курсу по Unreal Engine, який, є одним із унікальних на україномовному YouTube. Але замість якогось позитиву та радості я отримав 3000 переглядів, якісь коментарі на кшталт «А чо, на русском уже не буде контента?» Блін, вже більше року пройшло. Знову те саме. Куча дизлайків, відписок. І розумієте, в чому фішка? Я тут не жаліюся, тому що я ніколи не гнався за кількістю підписників. І я навіть дуже рідко кажу, підписуйтесь на канал. Але справа в тому, що коли від каналу відписується дуже багато людей, як зараз, так, тому що я змінив мову цього каналу, і вони ставлять дуже багато дизлайків. І це просто вибиває канал із алгоритмів YouTube. Якщо раніше з рекомендованих до мене йшло дуже багато трафіку, то зараз мій канал навіть не завжди знаходиться через пошукові системи та Google. Тому я знаю причину падіння цих переглядів на каналі, що він просто опинився у тіньовому бані. Я зробив деякий research, і мої думки підтвердились. Розумієте, алгоритму YouTube взагалі фіолетово на якийсь локальний конфлікт. А це не масштабна світова війна, і ніхто алгоритми, звісно, переробляти не буде. Отже, алгоритми просто подивилися, що раніше з каналом все було окей, а зараз куча відписок, дизлайків. Напевно, не варто цей канал взагалі комусь рекомендувати. Я намагався якось реанімувати канал, робив цікаві відео і про штучний інтелект, і про Midjourney, і про всякі такі штуки, навіть про фріланс, як заробляти гроші, і навіть не набрав 10 тисяч переглядів. Тому, щоб поставити якусь крапку, я вирішив цей канал закрити. І на ньому, скоріше за всього, не будуть виходити нові відео. За ці 4 роки було дуже класно. Це була така подорож, було багато стрімів, було багато лайв-трансляцій, конкурсів, розіграшів, багато класних відосів, багато не дуже класних відосів, але я реально кайфував. Але канал бився в агонії і просто треба зробити контрольний постріл. І на цьому каналі я хочу вам сказати прощавайте. Знаєте, не дивлячись на те, що в мене зараз реально дуже багато роботи, і в мене немає часу навіть інколи серіал додивитися, тому що я зараз веду паралельно 6 або 7 проєктів по монтажу.
Але я все одно дуже сумую за створенням контенту саме для YouTube, за спілкуванням зі своїми підписниками. Тому я вирішив створити новий канал, окремий, де вже не буде ось цієї російської аудиторії, яка буде мені там відписуватися, тому що вони підписуватися не будуть. Угу. Хитрий план. Тому що залишилось дуже багато тем, які я хотів розкрити. Отже, попереду нас чекає нова хвиля контенту. Він може бути не такий, як на цьому каналі, може бути трішки більш лайвовим та простим, але не менш цікавим. Наприклад, я готую до публікації свій короткометражний фільм, який я знімав 2 роки тому. Потім війна це все відклала в довгий ящик, шухлядку. Але зараз в мене нарешті з'явилися гроші та бажання і сили, щоб його доробити. Він вже готовий на 95%. Тому на новому каналі буде прем'єра цього фільму, а також повний бекстейдж, як ми знімали, такий цікавий experience був. Також буде дуже багато відосів про фріланс, бо зараз я працюю саме на фрілансі, і також є багато тем, які я хочу освітити. І на тому каналі вже вийшло відео, в якому я розповідаю, чи варто взагалі йти на фріланс, які є підводні камені, на які слід звернути увагу. Тому переходьте, лінк в описі, переходьте на новий канал та підписуйтесь. О, аж мікрофон захитався. І також підписуйтесь на мій телеграм-канал, в якому будуть всі додаткові анонси. Ах, дивні відчуття, насправді. Але я впевнений, що все буде ок, все буде добре. Головне, бережіть себе та своїх рідних. І па.